Так, всім привіт. Намалювалась така проблемка. Запускається Опель Зафіра. Запускається з півтика в будь-яку погоду. Так. Працює. Працює півтори хвилини. Півтори хвилини працює. Без диму. Без диму. Через півтори хвилини поки нема нічого. Через півтори хвилини почне диміть, як паровоз. Сизим димом. О! Починає підтраювати, і сизий дим такий байдужий йде. Поки не прогріється до вісімдесяти, потім дівається. Це така фігня. Хто підкаже, в чому може бути причина?